Біля воріт одного стародавнього міста сидів мудрець і дивився, як вигнані з рідних стін епідемією чуми біженці прибувають до міста, сподіваючись знайти тут новий дім. Один мандрівник зупинився біля воріт і запитав у мудреця: «Скажи, які люди тут живуть?» Мудрець відповів: «Скажи спочатку, які люди жили у твоєму місті». «Негідники», – сказав мандрівник. «Суцільно одні злодії, шахраї та брехуни. Нікому не можна було вірити. Доводилося весь час озиратися, щоб не отримати ніж у спину. Страшно було там жити». Кивнувши, старий промовив: «Тут ти зустрінеш таких самих людей». Мандрівник, смиренно зітхнувши, вирушив далі з важкістю на серці. Через деякий час біля воріт з'явився інший мандрівник і звернувся до мудреця з тим самим питанням: «Скажи, які люди тут живуть?» «А які люди жили у твоєму місті?» – спитав мудрець. «Чудові, щедрі, доброзичливі, дбайливі. У важку хвилину вони завжди приходили один одному на допомогу. Тут ти зустрінеш таких самих людей», – сказав йому мудрець, і мандрівник увійшов в місто з легкістю на серці. Світ є дзеркалом нашого серця. Те, що ми шукаємо, те й знаходимо.